Гайморит – це запалення гайморової пазухи. А що таке взагалі пазухи та навіщо вони нам потрібні? Тільки створювати проблеми? От про це якраз ми зараз і поговоримо. Пазухи в цілому це порожнини всередині кісток лицевого черепу, які всі з'єднані із носовим ходом. Взагалі їх є аж 4. Крім гайморових, а це до теми верхньощелепні, є ще також лобні, клиновидні та решітчасті пазухи. От до решітчастих і клиновидних ви не долізете, а лобні та верхньощелепні ви можете навіть пощупати двома пальчиками так тунць, тунць, і от ви вже можете їх і пощупати. Функції в них дуже багато. Перш за все, вони зменшують вагу доволі масивних кісток лицевого черепа. Якби вони всередині були не порожні, то наша б голова була по-справжньому важка. Крім того, вони зволожують та зігрівають повітря. А також, коли вас б'ють в обличчя, вони формують буфер для того, щоб не пошкодилися внутрішні органи. Крім того, вони ще й виконують функцію такого резонатора для утворення нашого голосу. Тож пазухи є доволі важливі. До теми в цілому запалення пазухи, на латині це синус, називається синусит. І запалюватись може не тільки гайморова, а будь-яка із цих пазух. Тож вчасно ходіть до лора та не допускайте до цього. А якщо ви задались питанням, а як виникає синусит, чому та що зробити, щоб він не виник, я про це обов'язково розкажу. Тільки напишіть в комент, поставте лайк, адже мені набагато, набагато приємніше робити відос, коли я знаю, що це вам цікаво і що ви будете про це слухати. Тож я дивлюсь всі ваші реакції, всі ваші коментарі і радуюсь, постараюсь відповідати. Тож до наступного відео.